Ви, мабуть, побачили, що кругом на стовбах, на водокачках і так далі висять прапори регіонів. Спочатку це було тільки по селах, на школах, на ФАПах. Останні десь півтора тижні можна навіть в Одесі, на багатьох центральних вулицях кругом вже по Одесі висять прапори, причому їх вішають двірники, комунальники. Як ви до цього ставитесь? І чи така сама ситуація в інших областях, де ви були в селах, чи це тільки чисто таке ноу-хау от Одеської області і Одеси?
Це, ну, це не тільки наука Одеської області, Миколаївської області, Херсонської області займаються тим самим приблизно, але після переїзду середини Житомирської області синій колір зникає взагалі. Тобто там навіть регіонали йдуть як незалежники. Це, як сказати, ну що тут відбувається, ми розуміємо. Виборець східних і південних регіонів, відповідно до психологічних таких висновків, голосує як усі. Тобто всі голосують так і я, я що не такий. І оце як усі вони і демонструють на вулиці. Тобто основна задача в цих регіонах показати мейнстрим, щоб було видно, що як усі.
І саме тому не допускається жодної згадки про жодну іншу політичну силу, навіть такої е, якоїсь е, езоповою мовою, е, щоб не дати людям можливості проголосувати. Тут все зрозуміло і очевидно, звісно, з цим треба якось боротися, тільки ніхто не знає як. Да? А, ну, це все було, знов таки, ми тут радянське щасливе дитинство згадали, це все так, так точно так було, тільки було все червоне. А, помінявся тільки колір. А, і, власне кажучи, в Києві такого нема. В Києві маскуються під незалежних. В Житомирі так, більш-менш. А от все, що західніше за Житомир, вільна від синього кольору територія, душа радіє, відпочиває, принаймні, точно скажу.
Навіть вишиванки, які, в яких вони фотографуються, і те не сині.
Вони там всі в вишиванках.
<laughs> Червоно-чорні.
Я був в Тернополі, у Львові.
Так, вони там всі в вишиванках, це правда. Це о...
Всі, але морди регіональні, але в вишиванках.